Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотириста п'ятнадцять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – подати вираз у вигляді добутку числа п'ять, це у нас буде окремо один множник, і квадрата деякого виразу, тобто те, що у нас залишиться. Так, поїхали з першого. Так, у нас п'ять а в четвертому b у квадраті. Пропоную його розділити, щоб ми розуміли, що нам підносити до квадрата, тобто добутку числа п'ять. Тобто у нас п'ять окремо помножити на а в четвертому b у квадраті. Так? п'ять відокремили. Перше, це ми зробили. Далі нам треба ось цей вираз піднести до квадрата. Дорівнює, тобто у нас п'ять помножити в дужках деякий вираз до квадрата. Що це означає? Нам треба кожен степінь поділити на два. Квадрат – це другий степінь, тому а в четвертому степені, тобто чотири поділити на два, це буде два. Так, і b у квадраті поділити на два, це буде один, тому просто b. Ну і до квадрата. Все, ось так справилися. Давайте друге. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Для мене це дуже важливо. Так, у нас двадцять, так, це у четвертому, d у квадраті і m у восьмому є дорівнює. Ну що, ділимо на п'ять, так? п'ять помножити. двадцять поділити на п'ять, це буде чотири, ми розуміємо, так? А, ну, а далі без зміни. Це в четвертому, d у квадраті, m у восьмому. п'ять не чіпаємо, а ось другий множник нам треба перетворити на квадрат. Тобто у нас буде п'ять помножити в дужках. Так, чотири – це два у квадраті. Так, далі кожен степінь ділимо на два. чотири на два – два. D два на два – один не записуємо. І m вісім поділити на два – це буде чотири. Ну і до квадрата. Є. І останнє третє. Тут не страшно. Так, п'ять шістнадцятих p у дванадцятому степені. Так. Тут все легко. Чому? Тому що п'ять у нас у чисельнику, нам нічого не треба перетворювати. Тобто п'ять помножити на одну шістнадцяту. п'ять іде в чисельник, п'ять на один буде п'ять. Ну, а p в дванадцятому давайте без зміни, так? Ну і все, треба перетворити на квадрат. Тобто це буде п'ять помножити, шістнадцять – це чотири у квадраті, тобто одна четверта, так? Далі p, ну і дванадцять поділити на два, це буде шість. Ну і до квадрату. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!